Бачу посеред вулиці бабусю, яка продає пиріжки. Я впевнений, вони дуже смачні, але ось біда, всі проходять повз. А ми з вами не пройдемо. Доброго дня! Все, я тільки побачив, що пиріжки продаєте.
Ну да.
Самі робите?
А як же, і кльові у нас пирожки, беріть.
Які?
Кльові, кльові, кльові.
Кльові? Кльові це гарні, да?
Да, гарні, да.
Це ви сама робите?
А я же,
А з чим ще у вас? З горохом, з картоплею, з яблуками?
да, да, короче.
Як вас звати?
Светлана Батьківна.
Ну ви вже е, трошечки доросла дівчинка, вам би відпочивати, а ви тепер...
А, ага, на таку пенсию, как у меня, так на відпочиваешься.
А яка у вас пенсія?
Четыре тысячи. А за коммуналку?
А.
Бабушка ж платит за коммуналку. А то выселят на улицу.
Скільки вам років? Скажіть, скільки?
семьдесят шесть.
Можна вам сьогодні вихідний зробити? Я у вас заберу всі пиріжки і пригощу хлопців військових. Рахуйте. Давайте пакетик, я вас додому відправлю і хлопцям приємно з вами зробимо. Шість з горохом. Добре. Ставте. Ой, у вас прям і перчаточка, яка ви молодець.
А с яблочками там два осталось, это бабушка будет чай пить.
Собі залишите домой.
Да, да.
<laughs> Які вони тепленькі. А ви сама звідки?
Отсюда я в Сибири родилась.
Народилися в Києві? А, а ви українську мову знаєте?
Хорошо? А як же, я живу на Україні.
О, яка ви молодець. Що це у вас таке?
Икра баклажана.
Скільки коштує?
семьдесят.
Давайте ікру куплю, давайте.
Да.
Я хочу, щоб ви зібралися і додому йшли. Підете додому?
Конечно.
Підпрацьовую Святим Миколаєм. Ей, стойте, я вам ще подаруночок принесу. Це вам від Миколайчика подарунок. Тут все, все, все таке необхідне. Буде вам в нагоді. Хочу вам приємно зробити.
Да вы что?
Да. Якщо б не треба, я б не давав би вам. А то я хочу вам дати. Так, де мої пиріжки?
Я их накрыла.
Ой, яка ви молодець. Мене Данило звати.
Данил,
Даня, скільки з мене грошей?
двести семьдесят.
Здачі не треба.
Да вы что?
Хочеться вам настрій підняти.
Ну, подай, завтра я буду дома. Завтра мороз, никуда я.
І завтра теж вдома будете.
Да.
Ну все, я дуже радий, а я це забираю і зараз хлопчикам понесу. Бережіть себе.
Вы себе, вы себе бережіть.
Добре.
Бережіть.
Ну і звісно, я ж не зміг не спробувати пиріжок від пані Світлани, дуже смачний. І єдине, що я хочу додати, друзі, не проходьте повз, допомагайте людям, якщо у вас є можливість. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. А якщо ви хочете долучитися до добрих справ команди Helper Україна, посилання в шапці профілю. Смачного!